В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Щось ви не проснулися. Христос воскрес! То вже краще. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. В нашому житті ми святкуємо певні речі, вживаємо певні слова роками, ціле своє життя. Але дуже важливо розуміти зміст слів. Наприклад, в Радянському Союзі всі казали, і комуністи, генеральний секретар, спасибі. Що означає спасибі? Спаси Боже. Говорили вони, але не були свідомі, що прославляють, дякують Богу. І так само, коли ми говоримо про Пасху, Воскресіння, Великдень, важливо розуміти, що це значить. Не вдаючись дуже глибоко в історію, в єврейському народі Пасха означав перехід. Перехід, кудись переходимо. Воскресіння. Що означає Воскресіння? Знаємо. Хтось був померлий, не жив і оживає. Хтось бачив в своєму житті Воскресіння? Я не бачив. Люди помирають і все. Але з Христом стало щось інше. Коли ми говоримо Великдень, це ще походить достатньо з поганських часів, коли святкували Великий день, День Сонця. Люди несвідомо також віддавали шану, подяку тому, хто є великий. І що ж сталося в цей великий день? Що означає для нас Воскресіння? <clears throat> Що означає для нас Пасха? Або, як євреї казали, Песах, перехід. Це то, що людині даний квиток має дозвіл, license перейти від одного життя до іншого. Може, дуже нікого не осуджуючи, але маємо сказати правду в очі самі собі. Ми якось призвичаїлися жити на тій землі. Якось звично. Нас навчили спочатку, що там вчать найперше? Їсти, правда, батьки навчили нас їсти. Потім що там по черзі? Треба було б якусь маму запросити, щоб вона оповідала. Ходити, розмовляти. Ну, навчили. Ми ж того не вміли, ви розумієте? Ми не вміли не їсти, не ходити і не розмовляти. Було колись таке? Було. Ми навіть колись не вміли їздити на автомобілі, вважаю. Уявляєте собі? Не вміли. Але навчились ми в тому житті земному дуже багато навчилися. Особливо, хто приїхав до Америки, нема різниці, місяць, рік, 10. Ти також займає час навчитися жити в Америці. То не питання лише мови, але тут інший, як кажуть американці, style of life. І ми навчилися так на тій землі жити, ну, що нам тут достатньо комфортно. В Україні було комфортно, тепер війна, біда. Але знов закінчиться війна, прийде комфорт. В Америці комфортно. Ну, якось добре тут жити. Але що тоді робити зі словом «перехід»? Куди я маю перейти з цієї землі? А маю перейти, що сталося в часі Воскресіння, перейти у вічність. І всі ми хочемо бути з Богом. Хто не хоче бути з Богом? Всі хочете? Чи хтось не хоче? Всі хочуть. А не знаю, чи ви усвідомлюєте, що перехід до Бога коли відбувається? Після смерті. Хтось хоче вмирати? Ніхто. То парадокс, правда? Хочуть бути з Богом всі і не хочуть помирати. І це не є питання хотіти чи не хотіти помирати, тому що Бог дав нам життя. Він нас покликав з небуття у буття, колись ми ввійшли в цю землю і колись полишимо. Я ніколи в житті не бачив, я ще трошки прожив життя, хто би живе вічно. Ну, живуть люди там 50, 100 років, 200, 500 років деколи живуть, правда ж? Деколи буває. Але вічно ніхто не живе. Ну, ніхто. І тому Воскресіння нам згадує про те, що приготована вічність. Але не тут, на тій землі, де ми вже призвичаїлись жити, де комфортно жити, де, здавалося б, вигідно жити. А ми полишимо то все, друзі.
Уявляєте, скільки ми зусиль часу вкладаємо в то, що і так полишимо? Хто хоч трошки розуміється інвестуванні грошей в бізнесі, а ми всі трошки розуміємося, розуміє, що немає логіки вкладати в щось зусилля і старання, що і так що лишиш. Розумієте? Лишимо все. І тому є важливо трошки інвестувати, робити довготермінові інвестиції в то, що вічне, в Царство Небесне, у Бога. Думати трошки про це. Бо чи ми віримо в Бога, чи не віримо, чи ми чекаємо смерті, чи не готові до неї, це взагалі немає різниці. Що? Смерть прийде, все ми і так лишимо. Але тут ті питання, чи ми готові будемо до вічності? Насильно ніхто з нас не прийшов, нікого з нас сьогодні не притягнули до церкви, хіба, може, дітей. Таке ще буває. Але коли людина стає доросла, свобідна, вільна, вона робить сама вибори. Насильно нас хтось у вічність не запхає. Як ми не хочемо бути з Богом, то ми й не будемо з Ним. А ми знаємо, що значить не бути з Богом. Тому це є, друзі, дуже важливо, щоб не було так, що ми вчора чи сьогодні посвятили паски і ковбаски, з'їли то, а знов забулися головну річ Воскресіння, головну річ того, що нас чекає вічність. Земне життя має початок і кінець. Чи ми думаємо про це, чи не думаємо, чи ми готові, чи не готові, чи ми дбаємо, чи не дбаємо. Але воно має початок і вічність. І сьогоднішнє свято нам каже про це, ця наша вічність чекає нас. Але чи ми робимо зусилля для того, щоб стати учасниками вічності? Це дуже важливо зупинятись і задавати собі достатньо гострі питання. Чому я живу на цій землі? Питайте. Для чого я заробляю ті гроші? Питайте себе. Для чого я інвестую своє життя земне в то чи інше? Питаймо себе. Бо як ми будемо задавати собі достатньо складні, провокуючі питання, то знайдемо вірні відповіді. Коли не будемо шукати питань, не ставити собі питань, не будемо знаходити відповіді.
God loves all of us. And He gives for us everything what is the best here in our life. Sometimes it's difficult to understand why God gives this or that. It's impossible for my mind understand everything because my brain is so small. In the same, when we are speaking about eternity, about heaven, it's so difficult for us to understand why we have this free here in our life, especially in the United States. You must pay for everything. But when we speak about heaven, God gave for us this. And heaven all the time waiting for us. But depends of us, of our intention, or we will go to heaven or we will not. Everything in our hands. God can help us because everything is possible for Him. But it's impossible for God to do something for me without my decision, without my intention. When today I will say and I will decide, God, maybe I don't think about future, about heaven, but God, please help me understand this. How it is very important for me. When I will have this intention deeply and seriously, God will help us. Забажаймо вічності, і Бог нам її дасть. Забажаймо вічності, вона прийде до нас. Чому ми є сьогодні в церкві? Бо забажали. Скажи мені, які ти носиш бажання, і скажу тебе, що тебе чекає в житті. Тому лишу вас з одним лише питанням. Запитайте себе, чи ви дійсно бажаєте вічності Царства Небесного? Чи ви дійсно бажаєте того, що Бог дарував нам через своє Воскресіння? Це життя вічне. Чи бажаємо, чи ні, це залежить від нас. Господь благословить всіх вас. Христос воскрес!